Мій перший день в хаті, дорогенькі мої, добрий день, запрошую вас на мій канал. Мене звати Анна і я живу в Італії. І це видно, бо ми в Італії їмо дуже багато панатонів. Ми в Італії їмо дуже багато панатонів. І е, не поправляємося. Ма секрет, що треба було до свят не їсти. Ми до свят не їли, а тепер по знижці купили три п'ятдесят ось такий. І баулі у мене ще ось такі є. одинадцята година дня, я ще нічого не їла, я сама в хаті, мій компанію поїхав в Віареджо, я собі приготувала зараз на сковородці і я розслабляюся. Е, і особливо треба оце не відкривати. Якщо ти не відкриєш і не попробуєш, <laughs> то буде все добре. Дорогенькі мої, бачите, отак італієць робить, бачите, він так, він, він мусить ту тарілку під низ підставити і баста, і отак сильно-сильно закрутити. Так по-італійськи має бути. Пандоро, отакий кусок ще залишився. Його як не чіпати, я дуже спокійна до солодкого. Поки я його не вчіплю і не запробую, альора я його не буду їсти. А пізніше, як тільки запробую, то можу і цей з'їсти, і ож, ож анки цей відкрити. Так само цей відкрити. Ну, це мені не подобається, а це мені дуже сильно подобається. Гресики мої. Не знала, що я маю їсти сьогодні зранку. І мала такі сосиски, сосиски італійські, і я їх вже давно не їла. Я вам спочатку хочу показати, що я, е, я є brava ragazza. Це означає хороша, хороша, хороша жінка, хороша casalinga, хороша та якби компанія добра, яка вміє готувати, яка все гарно робить. І я сьогодні замочила ось таку фасолю, бачите? У мене все якісне, бо я люблю якісне. Ви мені пишете, що я економлю, а я, <laughs> я на одному місці економлю, на другому місці ставлю і, і вживаю, і добре я їм. Я завжди, я ніколи з банки не їм фасолю, дорогесенькі мої. Ті готові з банки, вони дорого коштують, і вони не такі якісні, як уся. Я купляю біологіко, біо купляю в копі. Пізніше маю дуже багато ось таких сушених грибів, з горів ми привезли. Вони підсушені, я їх ще в духовці підсушила була і так їх гарно закрила отим тою пластмасовою. Треба в скло положити, але ну, треба в скло переложити, тому що краще в склі, ніж в пластмасі. Пізніше, щоб не забути, я сьогодні обов'язково хочу заварити ось цей такий чай. То була п'ятдесят відсотків знижка, тому я його і купила. Так він коштує, мені здається, він коштував, ой, скільки тут хвилин? Він коштував щось чотири п'ятдесят, чотири євро п'ятдесят. Ну, треба буде попробувати. Напевно, буде кисленький, тому що це з того мелаграно, це означає, е, як той червон, червоний, мелаграно, мана, от ті, ой, зернятка червоні. Зернятка червоні, як називається, зараз мені не прийде.
Тут я е, мала дві сосиски, дорогенькі мої. І почалося зі сосисок. Я не хотіла яйце. Я е, нарізала цибулю, маю червону велику цибулю, діктропеа. Да, поставила, я думаю, будуть дві, дві тих сосиски і цибульку так притушу, але вона вже зварилася. Вона мала бути така напів, напів така м, суха, а тут багато пішло, е, е, бо я отак сильно-сильно я її ті сосиски. Ой, манача, я їх так зараз мушу вкусити, бо я не відірву інакше. М? М. Не годна була відірвати. Я їх люблю, але один раз в три місяці. І спочатку думала, буду їсти ту цибулю ем, з тими двома. А пізніше думаю, та тут таке гарна, то виб'ю одне-два яйця, вибила одне-два яйця. І пізніше гриби. Я думала їсти з грибами. І помастила хліб. Оці гриби з білими грибами, вони дуже смачні. Я думала, ті сосиски, сальсичі їсти з тим, ось тими от грибами. Ціле життя я в Італії хліба з маслом не їла. З осені я запробувала чай, <clears throat> чай з лимоном і вернулася в своє дитинство. І починаю їсти, і це не дуже добре, італійці зовсім не їдять масла. Але я ось таке добре масло, гарненьке, біо, я купляю. Дороге, це в копі продається. Скільки воно коштує, я не знаю. Тут тільки ну, є двісті грам. Е, воно коштує... Тут ціни нема, звичайно, я на жир хочу вам показати, скільки жиру тут є. Бачите, жиру вісімдесят три. І жир цей не страшний, а от де написано grassi saturi, от ті сатурі, вони дуже сильно страшні. Всюди написано grassi saturi. Ну, тут, звичайно, є п'ятдесят вісім. Ось так. Тут в мене стоїть, я сьогодні зупу буду ту з фасолі варити, з грибами, з двома сальсічами, ще маю в холодильнику. Почала в мене цибулька ось ця рости, бачите? Остатня, остатня в мене бульба, я її витягла, остатня. Цибулька це ця з півдня Італії, називається Cipolla di Tropea. Вона дуже, вона по, по два чи по три п'ятдесят, я не пам'ятаю, вона дорога, вона дуже смачна, то і свіжа, вона дуже солодка. Тут почало рости вже в мене. Не пишіть мені, щоб я в землю запихала і щоб я їла оцю зелень зверху. Це дуже смирід великий. Я тут навіть в Італії ніколи-ніколи не їла. Навіть колись, як в Італії мала маленький город. Тому що це, ця зелень походить ще з, з далеких часів, як колись ми бідно жили на Україні, і зимою не було ніякої, зимою не було зовсім-зовсім ніякої зелені. І хотілося зелені такої, розумієте? І через це ми що-небудь шукали зелень в тих вітамінах. І це так і залишилося до сьогоднішнього дня.
І на Україні багато вживають. Тут я поливаю е, вазонок. Я всі мої вазонки, всі мої квіти. Сьогодні я займуся квітами. Я їх поливаю тільки знизу. Бачите, ось так. Я не знаю, що це я купила. Воно таке коріння починає. Ну, це часом не куркума. Бачите, жовті листочки, мені треба всіх їх обдерти, ті жовті листочки. І вона в мене вже досить довго є, і вона досить гарно росте в мене. І я так і не можу я пересадити, треба було би добре пересадити, може і пересаджу навіть, щоб воно краще росло. І вона мені таку зелень велику дає, і вже в мене тут чуть не півроку стоїть. І вона так гарно росте, дорогенькі мої. Я йду їсти, скільки я собі хліба, як грубо я намастила собі маслом. І ще чаєм це все я буду запивати. Це все по-українськи. А це в мене таке сталося півроку назад. Чай з маслом, от я хочу чай з маслом. В основному я беру і солю зверху, тому що в нас хліб не солений і масло не солене. Я дуже не люблю давати зверху ковбасу, сир, мені то не потрібно. Але хочеться щось солодкого. І я тоді візьму і ось так посолю, посолю, чай солодкий, а оце солене, і я ось так їм. Преферіско так да, да, ліпше да, дати солі, ніж я маю давати якусь кубасу, якийсь сир, це все, все лишнє, дорогенькі мої. Я йду їсти і буду надіятися, що я панатон не відкрию. Панатон не відкрию. От ідуть і курять. Ну, ну ти ще сьогодні куриш, вже люди, вже люди забули, що таке, люди вже вегани зробилися, вегетаріани, вже кру, крудоїсті, ті, що все круду їдять, сири, сирі овочі, фрукти. Він ще курить. Він ще шість євро за, за сигарети дає. У нас шість євро сигарети коштують. Дорогесенькі мої, та то ужас, якби я і мій компанію курили, та ми би прокурили, ми би в долги позаходили. Ми би позаходили в долги, якби ми двоє курили. Це ужас прямо курити сьогодні, це так ненормально. Дорогесенькі мої, ось такий рух під вікном мені так сильно подобається. Це така енергія хороша. Мені так подобається дивитися, як люди ходять, як машини їздять. Я сьогодні готую зупу по-італійськи. В Італі... в Італії готується зупа зажарка спочатку, а пізніше спочатку зажарка. Дивіться, що я дала. Я дала одну сальсічу, пів сальсічі тут є і пів циб... і дві цибулі. Бачите, я не хочу ближче, бо тут парає. І пів сальсічі, це така кубаска м'ясна. І дала е, дві, дві, дві цибулі. Бачите, яка цибуля в Італії продається? Це червона, це е, така золота, називається, дората. І оця е, називається дітропеа, сама найкраща, сама найдорожча, сама най... Я роблю з грибами сьогодні. Оці гриби я порізала, ці ще залишила до, до фасолі. Тут я зготувала Си-, сині, як вони на баклажани, оці баклажани, бачите, називаються вони з чесником. Спочатку олія, чесник, чесник чуть-чуть потушиться і зразу ті баклажани. Це було три баклажани, дивіться, як мало зробилося. Це до рису я буду додавати. І теж пів сальсічі тут, як ви бачите. Одна сальсіча я дала, пів сюди, пів сюди. Зрозуміли? Тепер оцю зупу я промила десять разів, дуже сильно багато. Оця зупа, ми її готуємо дуже-дуже часто. Різні зупи, бачите, називається орцо. Поможіть мені, хто живе в Італії, як називається орцо по-українськи. І подивимося, що тут є, які тут е, складники є. Бачите, еко, лентіки, чечевиця, і чечевиця зелена, і чечевиця червона, і горох тут є. І ви не думайте, що це так взяли, кинули, і, і тут прямо вивчали, як воно буде добре, який смак воно вийде. Вони мішають не горох з капустою, а мішають так, щоб воно дуже добре вийшло. Це в Памі продаються такі зупи. І ось одну бульбочку тільки, одну однісіньку, тому що бульба не потрібно, щоб бульба там була. Бульба – це і крухмал, бульба – це і потасіо. Потасіо я знайду. Я можу оце, на ця вода чиста. Бачите, я ось так, я її дуже добре помила. Зараз туди ще сполочу. Бачите, ще залишається. Зараз сполочу. І до цього я додаю ось ці гриби. І все. І сорок хвилин, і зупа буде готова. Зараз я ось це все зберу. І, і бульбочку зараз кину. А бульбочку, цю картоплю, я її зараз поріжу на кусочки. Води ще треба буде давати, воно буде густіше. Поріжу на кусочки і потримаю трошки в воді, щоб крухмал, крухмаль з неї зійшов. Так само я вам хочу показати і порадити, яку можна купляти олію. Сама найкраща олія в Італії, там, де написано сто відсотків італьяна, це сто відсотків італійська, і non filtrata, spremuta a freddo, це є сама найкраща олія. сто відсотків італьян, це може бути марка різна, ну не тільки оця марка. Це не є з магазину, це наша куплена, наша, наша з города. Скажімо, мій компанію має оливки, він там не робить, він їх здає, і другі люди роблять, а він получає п'ятдесят відсотків урожаю. І е, тому що ще мішають олію Unione Europea, це означає, із Греції привозять, і з, не знаю, звідки ще привозять, із Греції, із Франції, із Італії, мішають всю олію різну, і тоді на, написано Європея. Ця олія нам подарували, це ще закрита, бачите, нам подарували цю олію.
І вона ще буде довго закрита, бо нам треба перше ту використати. І що тут написано? То, то є біо і італьяна, теж є сто відсотків італьяна, але не non filtrata нема написано. Краще, щоб була non filtrata, та як оця. Або spremuta a freddo, це означає, що її витиснули холодним способом. Бачите, в самому низу написано estratto a freddo. Еко. Estratto a freddo, це означає, що їм холод, її холодним способом вижимали, і вона не втрачає ніяких ніяких вітамінів. Ось так. Це вже треба виключати. Мені зараз тут треба ще порізати. Я сьогодні готую, я сьогодні дуже гарно відпочила цілий день. Я думала, що я, я і вижила, полежала, і спокійно. Я цілий день сьогодні вдома, дорогенькі. Мій, мій компанію поїхав в Віареджо. Поїхав в Віареджо. І як гарно самому бути в хаті. Це дуже гарно. Це, так, це такий спокій, <laughs> такий спокій, тишина, ти робиш як хочеш. Я сьогодні снідала в одинадцятій годині. Я снідала в одинадцятій годині і, і пізніше ще раз в шостій попила чай з чимось. Він зараз в дев'ятій приїде. І, і ось так. Це мені зараз треба сполокати, викинути в середину. Це я чай вару. Бачите, який, який в мене треба помити. Оце від чаю, чаю. Чай такий. Це не чай, я деколи чай вару, а деколи, як я говорю чай, це означає, що... Як вам сказати, дорогенькі мої? Я маю ось такі різні, я не хотіла вам показувати, але я зараз вам покажу. Я маю такі різні, різні, і це ще, ще не всі тут. Е, ось такі різні чаї у мене тут є. Я як називаю чай, це означає, це може бути ось такий. Бачите, черешня, черешня. Це не є чорний чай, це не означає чорний. Черешня і, і, і цей. І, і клубніка. Тут що ще є? Ще одне якесь залишилося. А, червоні фрукти. Червоні фрукти різні такі є. Оці такі більше різдвяний, такі більше е, спеціями. Я не знаю, це мій син мені подарував, мені здається. Е, е, бачите, це теж біо. А, ванілія і це, це, е, коротше, тут дуже пахне такими різдвяними. Мені не дуже сподобався цей чай, але я його треба його буде пити. Я як говорю, о, ще такі в мене чаї є. Бачите, дев'ять е, різні такі трави на травах, дев'ять трав написано. Оцей дуже хороший чай. А цей в мене цукор такий різний є, бачите, я з бару приношу, колись приносила, зараз я не приношу, бо вже мені не потрібно, я стільки того цукру маю, я хочу ізбавитися. Як мені подобається в бані, колись на північ, як ми їздили, така трубочка, і ми таку трубочку я завжди брала в кишеню, бо ми давно-давно вже цукор п'ємо без, Кав-, каву п'ємо без цукру, еспресо без цукру. А тут, тут що в мене таке є? Манаджа, навіть не знаю. Ага, теж цукор такий. Це чо-, це такий, е, са, цукор, цукор. І ось так, дорогенькі мої. Це в мене така, бачите, скляна, гарна, дуже для чаю. І дуже, вона мені дуже сильно сподобалася. Я її купила минулого року по знижках. Я довго шукала, не могла для чаю ніяку купити, бо я хотіла тільки зі склом, щоб було. А це після Наталі, після ру-, е, Нового року була розпродаж, бо це рахується так якби на Новий рік, бачите, зірки, типа до, до Нового року. Але мені подобаються т-, золотисті такі зірочки кругом є на тому ящичку. Це рахується так якби на Новий рік, бачите, таке золоте, ніби. А я якраз таке хотіла, як воно мені сподобало, щось за двадцять п'ять, я за дванадцять євро купила зі склом таким. Це на-, настояще скло. Maison de Monde, те написано. Maison de Monde – це такий французький магазин. Дорогенькі мої, французький магазин, де продається, е, всякі меблі. Е, ме-, не меблі, а прямо все-все таке до хати. Все до хати. Тут мені такий порядок треба зробити, тут такий бардачок. Мамма мія, який тут бардачок, ви собі не можете представити. Отого всього нічого не має тут бути. Два ананаси немає часу, коли відкрити. Це треба поставити на місце. Тут ціла купа фруктів, тут всяке вин, ціла купа. Треба помаленьку відкривати і пити. І тут я готую. Оце мені треба порядок зробити, бо я навіть стидаюся показувати. Сьогодні я оцю гарно напоїла, так дала їй води, бо отут мені треба обрізати, тут є маленький дефект. Але так, е, вона мені зелень дає, дуже гарна та рослинка. Вона мені дуже подобається, вона дуже така сильна. І ось так мото, бачите? А в мене тут вікно відкрите. У мене вікно відкрите і в мене нема, м, нема в мене витяжки, бо мені витяжки не потрібно. Я дуже хотіла, е, дуже, дуже, дуже хотіла я, е, мати кухню під вікном. І скільки ви, ви собі помлі, навіть не представляєте, я ціле літо готую зовсім без світла, бо ті фонарі так б'ють, так б'ють, що ви собі навіть не можете представити. А літом горячо, всі вікна відкриті, і тут мені нічого не кипить, манаджа. Все, мені треба доварювати скоренько, бо я не маю часу. Дорогесенькі мої. Ось так. Дорогенькі мої, зараз я вам покажу, як виглядає зупа по-італійськи. Зупа по-італійськи густа. Густа. З однією бульбою. І вона виглядає ось так. Бачите? І вона ось так багато вітамінів ми тут їмо. Я дуже багато, я м'яса не шукаю. Ми м'ясо, я взагалі відділ, е, де продається м'ясо, ніколи не заходжу. Це може бути одна сосиска, якесь прошуто, якась кур-, курка один раз в місяць і дуже мало. І ми дуже багато їмо фасолі.
Дуже багато всяких е, мішаних, такі legumi в Італії називаються. Мій compagno приїхав, і ось така зупа має бути. Я не шукаю зелені, щоб там зелень якась красива була. Бачите, вона ось така. Тут багато всього є. Такої зупи, як здорової, поїв. І ще й сир зверху можна посипати, і чесник свіжий дати, і от як багато. Що таке orzo? Напишіть мені, дорогенькі мої, orzo, як буде по-українськи? Пшениця, пшениця но, жито, но, е, ячмінь, на, може ячмінь, може ячмінь. Напишіть мені, будь ласка. Бачите, ось така гарна зупа виходить, і вона дуже sostanza. Тут, бачите, в мене вже фасоля вариться на завтра, вона вже майже готова. М, Зараз подивимося. Я вам говорю, я дуже багато різних фа- фасолів вару. І це буде фасоля завтра. Я вам покажу, як я вару фасолю. Вона розварена, я ніколи з банки не купляю. Тут я дала одну цибулю, як бачите, і дала лаврове листя, і дала сальвію. Ось така сальвія у мене є ось тут, бачите? І чуть-чуть посолила, навіть перцю не давала. Менше всього даєш і краще є.